Раду нацбезпеки та оборони просять розібратися з міністром освіти. Скаргу на Дмитра Табачника написали студенти. Вони побачили у його текстах злочинні речі, а тому вимагають відставки міністра. Студенти скаржаться, що через отакі їхні виступи вже репресії почалися. Сам міністр обіцяє, карати нікого не буде, але і у відставку не збирається.
Шановна Раїса Василівна, призначення Дмитра Табачника на пост міністра освіти та науки України обурило небайдужих громадян всієї України.
Цей лист до Раїси Богатирьової студенти наскаржилися на її колишнього однопартійця. На посаді міністра освіти Дмитро Табачник цим молодим людям не подобається. Вони прочитали книги міністра і віднайшли там антиукраїнські заклики. Відтоді творчість головного освітянина називають злочинною. Раду нацбезпеки та оборони закликають пересвідчитись.
Ми вважаємо за необхідне, щоб всі правоохоронні органи дали оцінку публічним заявам, книжкам Дмитра Табачника.
Поки студентський лист реєстрували в РНБО, антитабачниківські листівки під Київським національним університетом уже роздавали. Одні їх брали, інші виривали.
Я ходила, роздавала листівки, от, і підійшло, он, один чоловік так само йде, підійшли люди, які почали хапати, он, дивіться, дивіться. Ви маєте право. Де ваші документи? Покажіть, яке ви маєте право це робити? Віддайте мої листівки.
Міліція була поруч і нічого не бачила.
Вже зреагували?
Ну, я порвав листівки.
Які ж? Це ваш керівник, так?
Тільки що листівки, є відео.
Ну, можете заяву написати, якщо там ви читаєте.
Куди ви цей?
Листівки відбирав цей чоловік. Ось він стоїть біля міліціонера. Каже, така його робота.
Я на роботі працюю, не заважайте. У мене є право на працю, так само, як і у вас.
Міліція попрацювала і неподалік. Друг ось цього хлопця у відділку.
Анатолій роздавав листівки. Роздавав листівки цієї акції. Він встиг роздати десь 4 чи 5 штук цих листівок. А міліція сказала, що його документи, які він надав для перевірки, якісь чи то просрочені, чи якісь неправильні, і попросили його приїхати з ними до райвідділку.
Охорона університету за студентів не вступається. У них нині багато клопотів. До Києва приїхали ректори українських вищих навчальних закладів, щоб тут зустрітися з новими міністром і віце-прем'єром. Із цієї нагоди студентів до центрального корпусу не впускають. Від тих, хто протестує, ректорат відхрещується.
У нас президенти довічні, то і вони можуть вважати себе, провчившись кілька років в університеті, довічними студентами університету. Якщо я не помиляюсь, то це ті студенти, яких виключили минулого навчального року.
Показую свій студентський квиток і кажу, якщо з цього дня у мене починаються проблеми з навчанням або з якоюсь успішністю, хоч до того у мене жодних проблем не було, всі сесії закриті, без жодних цих, То я думаю, відповідно можна зробити висновок, через що це все почалося.
Студентів ганяють, міністри з ректорами спілкуються. Вони говорять про майбутню вступну кампанію. Табачник пообіцяв провести новації, збільшити держзамовлення, а випускникам здавати тести рідною мовою. На студентів не ображається, карати їх не буде, бо часу немає.
Мені є чим займатися, ніж обліковувати цих студентів. Мене це взагалі абсолютно не обходить. Хотів би вам сказати, що, звичайно, ніяких репресій не буде.
Утім, Табачника в спокої не залишать. Проти нього завтра митці виступлять. Студенти теж не зупинятимуться. Кажуть, це був тільки початок. Ольга Порошко, Сергій Гаранський, Анатолій Пилипенко, Олександр Млиневський. Новий канал.